Існує поширений міф про те, що люди з психічними порушеннями не можуть працювати. Проте ми ж пам'ятаємо, що інтенсивність і частота загострень при різних психічних розладах можуть суттєво відрізнятися. А отже, різниця їхній вплив на якість життя, в тому числі професійне. Саме тому часто люди, в яких в анамнезі стоїть психічний розлад, можуть бути доволі успішними. Так, деколи захворювання може впливати на їхню інтенсивність роботи чи на стресостійкість, але вони можуть успішно це компенсувати, відвідуючи психолога, психотерапевта або підбираючи медикаменти, які чудово компенсують їхній стан. І якщо ми задаємося питанням про те, чи можуть працювати люди з психічними порушеннями, давайте згадаємо хоча б такі імена людей, в яких в анамнезі вони були: Авраам Лінкольн, Ернест Хемінгуей, Едгар Аллан По, Бетховен, Девід Бекхем, Аріана Гранде, Джон Неш. Ну що, можуть такі люди працювати і ставати успішними?